Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії працює Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії волонтерка з США Тея Луцишин. Вітаю, Тея, слава Україні!
Героям слава, привіт!
Тея, як я з вами познайомився, мені от вперше, що просто от, е, помітив, це те, як ви гарно говорите українською мовою, при тому, що ви з Нью-Йорка, так, і, власне, там народились, проживаєте. А, і я знаю, що у вас українське коріння, власне, і прізвище про це <laughs> говорить. А от розкажіть про ваше українське коріння. От хто у вас з України?
Мої всі бабусі теж є з України, майже всі з а, Львівська область, але зараз я маю родину в Тернопіль і в Івано-Франківській, та в Києві.
В Києві теж.
Так.
А коли вони переїхали до США?
А, через Другий світові війна ага, вони а, переїхали в Німеччині, там жили чотири роки, і найбільше вони ходили в Канаді перше, і перед цим вони познайомилися з людьми в Америці і дістали грін-карти або що ж так собі там є.
Ну, таким чином вони переїхали в США з Канади. Да?
Так.
Спершу була то зупинка Німеччина, потім Канада і лише потім США.
Так.
І тобто ваші батьки вже теж в США народжені?
Так, батьків є, народилися в США, але вони багато зробили і багато практикували українські традиції і все.
О, до речі, от про українські традиції, дійсно, бо українську мову, да, у вас, ну, дійсно, за, за такий короткий період ви дуже гарно розмовляєте. У нас з вами була нагода поговорити ще за кадром, так, як ви розумієте абсолютно все. І ось тут у мене виникає питання, а от бабуся, да, дідусі, вони е, з дитинства навчали якось української мови чи якихось українських традицій?
Так, вони а, багато зробили в українську мову, і мої а, батьки обидві були пластунки. Вони ходили кожного суботу на пластові збори і а, навчалися більше про українські традиції там і практикували українську мову. Я це зробила, коли я була дуже, коли я була дуже молодша, але коли ми переїхали з Нью-Йорк-Сіті до Баффало, наша станиця там дуже маленька, і ми перестали ходити на пласт. Але це жаль для мене, тому що я б хотіла, щоб кращити мову більше, і щоб я мала ці досвіди, що я знала все про українські традиції, історію і все. Але в Нью-Йорку і в Штати в цілому ми маємо багато школів на суботу, і багато дітей там ідуть і навчають про українські традиції, історія, мова, пластові традиції, і ну, дуже круто там.
А що ви в дитинстві, до речі, розповідали про українські традиції?
<laughs>
Чи, може, ви якісь традиції святкували, якісь свята, можливо, українські?
Так, Різдво ми зробимо все як українське. Коли я перший раз була в селі тут, і святкувала Різдво тут, в Луцьку, але не в Луцьку, в селі. А, майже всі традиції були однакові. Ми куття їли, ми компот готували, ми вареники дуже часто їли. Я знала, як зробити холодці, коли я була молодша.
Угу.
І Ну, борщ мені дуже подобається, ми багато їжу. І теж а, я ходила, я ходила на народні танці уроки кожного тиждень, коли я була молодша, і кожного року я ходила і я зробила табори про народ...
Українські народні танці.
Так, українські народні танці.
Довго займались?
Так. А, було дуже круто. Наша група називається «Сизокрилі», і вони дуже-дуже гарно танцюють. А, вони починалися через ця дівчина, наш дуже прима балерина Рома Прима Богачевський, і вона переїхала з України і починала цю програму, що а, підтримувати українські народні танці в Америці, в Нью-Йорку, то насправді.
Ну, до речі, а наскільки розповсюджені ось такі от, от українські гуртки на території, ну, принаймні, Нью-Йорка?
А в Нью-Йорку групи, ну, ми маємо пласт, ми маємо танці, і це вони є на кожного місця є. В Нью-Йорк штат ми маємо в Рочестер танці, ми маємо в Нью-Йорк Сіті, теж ми маємо в Нью-Джерсі, в Філадельфії, вони всі мають інші трупи, і вони багато там, дуже багато а, пластові збори і групи також. І дуже круто. Ми маємо оселя в Баффало, називається Новий Сокіл, в Нью-Йорк, в Нью-Джерсі називається Вовтуртопа, де вони при, um, вони мають великі табори там. І я дуже...
І це все українська діаспора, так, керується?
Так, так, багато української діаспори um, займається багато традицій або що, що вони можуть підтримувати культурну і мову.
Ну, от взяти, да, всесвітньо відомий музичний твір Миколи Леонтовича «Щедрик», так, який у вас відомий як Carol of the Bells, так?
Угу.
Власне, у вас же ж його, напевно, слухають також вже не перше десятиліття, можливо, вже й століття, так? І наскільки у вас, власне, популярний, мало хто знає, що це український твір, просто адаптований під...
Так. Так, я знала. Я, мені здається, що всі люди не знають, що це українська пісня, але ну, є дуже популярна в Америці.
Ну, у вас на Різдво це ж основна пісня майже.
Так, так. І вони мають а, багато різні групи, музикантські групи, bands, вони роблять трошки різниця, і вони є like rock, <laughs> Щедрі, або Carol of the Bells. Uh, ну, дуже крута пісня. Я бачила, це називається Trans-Siberian Orchestra, і вони мають Trans-Siberian Orchestra, якийсь оркестр.
Як, як ще раз? Транссибірський оркестр ніби?
Є ж, <laughs> може бути.
Дивна назва, да.
А, так, дивна назва, але вони роблять це дуже великі концерти, і це є в кінці концерту вони роблять uh, Carol of the Bells на остання пісня кожного разу.
Завжди в них Щедрик, да, в кінці, да.
Так, так.
Ось, до речі, а от ви кажете, вареники, да, в дитинстві ліпили, голубці робили.
Ага.
А вареники з чим?
А найбільше з картоплем.
З картоплею любили, да?
<laughs> Так, так.
А до речі, от неодноразово хотів запитати, як з українською кухнею в Нью-Йорку?
О, дуже добре. Є багато ресторанів, що є українські. Ми маємо один, що найбільше люди знають про цього, називається «Веселка». І вони зараз є в Манхеттен, має місто, теж в Брукліні, і вони відкрили um, якийсь стенд в нашій M S G. Це дуже великий Madison Square Garden, де хокей грають.
А, це пала, палац Медісон Сквер Гарден, один з найвідоміших спортивних палаців в світі взагалі.
Так. Так, так, так. І вони там мають «Веселка» також зараз, і багато людей там.
Да. Веселка, так називається?
Так.
Угу.
«Веселка» називається, і багато там людей а, чекають на черзі, хочуть спробувати вареники, хочуть спробувати голубці, там млинці також дуже смачні в <laughs> «Веселку».
Ну, тобто, фактично ж на стадіонах, наскільки я розумію, більш формат е, фастфуда, але от веселка продає вареники, голубці, так, на стадіоні.
Так, <laughs> так.
І що часто бачили, десь хтось сидить, дивиться гру і їсть голубці.
Так.
Да? Це нормальна ситуація.
<laughs> Нормально.
Це дуже цікаво. А от, до речі, от, ну, е, пласт, от мене дуже здивувало.
Угу.
От коли ви сказали пласт, Нью-Йорк, ходили там на пласт, і я такий думаю, в Нью-Йорк, у вас же ж, наскільки я знаю, розповсюджена така культура бойскаутів.
Угу.
Да, це ж ніби як аналог е, в нас пласт, там mm-hmm. бойскаути, але от ви, власне, кажете, саме пласт. Це теж засновано українцями?
Так, так, так. А ми маємо теж бойскаути точно, але і герлскаути, але найбільше людей, що я знаю, що є діаспори, вони ходять на пласт, і в пласт в Америці ти робиш так само, що ти будеш в лісі, ти будеш в наметі спати, або щось інше, буде будувати якісь структури спати там, во. Але вони багато навчуть про українські традиції, і коли на таборі всі говорять тільки українську мову, і ну, є багато просто про культуру, традиції, що всі знали, де пласт починалося, і вони багато навчуть про УПА або ці різні теми Стефан Бандера, що може бути, щоб вони знали, як наша історія приїхала, або як все по- Так, так, так.
Розвивалось. Ну, це, а наскільки, от, ну, ви кажете, так, в вашому колі, так, ви ходили в, спа, в пласт, я так розумію, у вас було певне коло спілкування, так, за яке теж ходило в пласт. Е, багато дітей було в пласті?
Так, багато.
Ну, приблизно скільки?
А приблизно в Нью-Йорку зараз, мені здається, м, я не знаю, більше ніж сто, я б гадала. І вони на таборі, великі табори, там є сто двадцять, сто тридцять дітей, теж вихователі, теж команді, всі разом працюють. І, ну, є дуже-дуже велика штука там, що багато людей є дуже proud, я не знаю. <laughs> Пишається, коли вони мають багато в пластові um, досвід.
Е, пишаються.
І я знаю, що наша громада там, що всі разом працюють і uh, Є багато ді- а, людей, що найбільше друзі є через пласт або щось інше, тому що ти можеш знати, вони а, цілі хочуть так само, що ти хочеш.
Ну, я так розумію, що туди ходять, знову ж таки, це або представники української діаспори, так, ті, хто мають коріння з України.
Угу.
А от буває таке, що на пласт ходить от чистий американець.
На пласт ні, я не думаю, але на народні танці я знаю, я говорила про це закрили. Наш зараз наш вчитель а, в танці, його звати Орландо Паган, і в- він не українець.
Угу.
М, Ті, так, так, найбільше я знаю.
І він українські народні танці викладає. Угу. Ну, гаразд, а в чому відмінність взагалі от між бойскаутами і пластунами, на вашу думку?
<laughs> А, я не знаю. <laughs> А, я думаю, найбільше є, тому що ми в танці не потрібно говорити українську мову, і для американців є дуже важко навчити ук- українську мову. І для мене було трошки <laughs> важко навчити українську мову. І я думаю, є легше бачити традиції, бачити, що о, це га- танці так гарно виглядає, я хочу це спробувати, я хочу це зробити. І не так важко, не ці... Ну, і для всіх цікаво ж робити гарні танці, але не для всіх цікаво жити в лісі. <laughs>
Ну, це да. <laughs> Тут, тут з вами можу погодитись. А от що мене цікавить, да, Нью-Йорк – це ж одне з найбільших міст в світі, так? Одне з найвідоміших міст в світі.
Так.
Е, от коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, так? Е, от як, який був настрій тоді в Нью-Йорку? От якось була реакція від американців, що проживають в Нью-Йорку?
Так, точно було. А ми бачили багато-багато протестів в Нью-Йорк-Сіті, і там а, ми просто хотіли, що американці, наша держава буде підтримувати Україну.
А що за протести це були? Угу.
Ми хотіли бачити, що вони будуть послати все, що потрібно тут, або людей послати, щоб допомогти. І
Це в, пер... в перший день же ж буквально, да?
так, перший день, а я пам'ятаю цей перший день, а, що три роки тому, трошки більше зараз. І ми сідали, і я працюю в школі, і наша, наша адміністрація, вони послали імейл і кажуть, що це дуже-дуже важливо, щоб всі знали, що сталося в Україні. І якщо ти хочеш а, зробити якийсь пост на уроки і говорити просто про Україну, про історію, про що хочеш, um, тут є ресурси, ти можеш використовувати, щоб найбільше дітей знали, що тут сталося і чому це важливо знати.
Ну, тобто, я правильно зрозумів, так? Вам дозволила адміністрація школи, коли дізнались цю новину, що ви можете на своєму уроці розповісти про те, що в Україні розпочалась війна, і якщо в когось виникають якісь питання стосовно цього, розказати детальніше, так?
Угу. Угу. Так.
А, ну от ви розповідали тоді?
Так, я <laughs> розповідала теж.
Як, до речі, діти реагували?
Вони були дуже цікаво. Ми дивилися на гімн України, ми читали всі слів і перекладали, щоб вони знали, як цю пісню а, слухають. І теж ми говорили про пропаганду в а, Росію, як ми можемо дивитися на новину і дізнатися, що є пропаганда, що є правильно. І було дуже цікаво, вони було дуже сумно навчатися про це, але вони всі теж мають, можливо, в країні, Um, що теж мали проблеми, і вони можуть uh, зрозуміти, що сталося в Україні, тому що вони можуть бути з Гаїті або з десь інше, що багато проблем починалося там також. І було круто бачити, як дітей um, зрозуміли, і як вони можуть підтримувати, і як вони хотіли підтримувати. Теж я знаю, що інші люди в школі, інші вчительки, в моїй школі є багато уроків про fashion design, і вони зробили воркшопи, як навчити українські uh, вишивати, like, як вишивати так.
А, тобто були ці воркшопи по тому, як вишивати українську власне вишивку.
Так, так.
А, от що в мене, ви щось сказали, зараз намагаюсь пригадати цікаву тезу. А, діти хотіли допомогти, ви казали.
Так.
А от яким чином? Що вони листи хотіли написати? От що, що вони пропонували?
А вони просто хотіли розказувати більше людей, що вони знають зараз. Вони хотіли ходити додому і сказати, сказати до батьки.
Угу.
Це дуже важливо. І вони не мають правила, тому що вони молодші um, голосувати, але вони хотіли розказувати, хто може голосувати, що нам потрібно дзвонити наш конгресмен або а, всіх, що це важлива робота, писати листи або імейл, або щось, що вони знають, що багато людей в Нью-Йорку і в інших містах також хочу підтримувати Україну і хочу, що ми щось зробили або більше зробили.
Ну, тобто вони допомагали з розголосом проблеми, так?
Так.
А ось
Або ходити, ходили на протести також. Це було дуже цікаво для них.
ходили на протест. До речі, от хотів запитати, чи вам відомо чи ні, що тоді відбувалось, наприклад, на Брайтон-Біч. Е, бо Брайтон-Біч, він чим відомий? Це ж район, де проживають в основному люди з пострадянського простору, так? Там і українці, і росіяни, наскільки я знаю, переважно, напевно, росіяни.
Угу.
Е, от були акції навпаки в підтримку Росії там?
А я багато не чула. Я знаю, що багато людей там ще розмовляють в російську мову, але я знаю те, що багато людей ходили на протести, і вони трошки змінили, як вони так, як вони говорять з тому.
Думку свою. Угу.
Вони сказали, що ми будемо підтримувати Україну, і а, через like, сусіди, можливо, трошки Ну, я не знаю, не зрозуміли один одного, тому що трошки хотіли ще говорити українською або змінити до української, трошки хотіли, щоб говорити російською, але чесно, я не багато людей з Брайтон Біч знаю. А зараз, коли я не останній раз там була, я не бачила нічого російського, я не бачила прапори, нічого, можливо, можливо було російську мову, але я не чула.
Ну, пропаганди російських ідей як таких не було. А до речі, ось оцей от образ, так, який часто малюють в американських фільмах, так, знаєте, великий поганий росіянин.
Ні, я не бачила.
Ну, часто, знаєте, хто, хто поганий в фільмі, росіяни поганці в фільмах.
Так. Так.
І це такий стереотип ще з шістдесятих, сімдесятих років, напевно, да, в американському кіно.
Угу.
І я от в саме соцмережах англомовних сегментах зустрічав різні там дискусії. Хтось каже, та ні, це вже кліше. Але от насправді, да, от, якщо от запитати так середньостатистичного нью-йоркця, так, от образ росіянина, він буде казати, що от це от такий от злий, поганий, загарбницький. От які, яка буде характеристика, як ви думаєте?
Я не знаю, в Нью-Йорку всі дуже переживають, щоб думати багато про стереотипи, але мені здається, якщо запитали, це були перші думки, що вони думали, о, погані, може небезпечні, може щось інше. Але я не знаю, якщо вони б говорили це голосно, тому що є трошки страшно, якщо вони не хочуть бути так.
На публіку, да? Ну, гаразд. А, власне, давайте перейдемо до того питання, а чому ви в Україні? Я знаю, що ви займаєтесь активно волонтерством, але от е, як, як ви до цього дійшли?
Добре, а я перший раз ходила в Україні, коли я була двадцять років, і я ходила через УКУ, Український католицький у, університет, і ця програма була дуже-дуже круто. Ми були два тижні у Львова і два тижні в Карпатах. І це було, ну, природа там цікаво, я навчила трошки про мову, і я сказала, коли я була молодша, я багато про українські традиції знала, але було краще для мене бути Україною. Я бачила, що є різниця в Америці або в Україні, і я бачила, ну, як тут людей працюють і підтримують один одного, і слухають то один одного більше, ніж в Америці. І я дізналася, що коли я закінчу університет, я хочу жити в Україні. Я знайшла програму, називається «Корпус миру», і я тут ходила ще раз а, для волонтерства, працювати з дітьми в Україні, просто щоб я могла тут жити. І я жила в Луцьку, я працювала в молодіжному центрі тут.
І було дуже-дуже круто. І коли ковід починалося, вони сказали: "Добре, на жаль, всі потрібно їхати додому".
У зв'язку з ковідом, на жаль.
Так, так.
А ви кажете, працювали з дітьми. А що саме ви робили?
А я зробила уроки англійську мову, ми говорили про а, різні теми, що я... Ні, що вони хотіли зробити. Я, я пам'ятаю цей програм Write On, ми зробили, що вони можуть писати англійську мову, спробувати це зробити. І ми говорили про а, світові теми, що, можливо, фемінізм, можливо, environmentalism, можливо, sustainability. І просто, що вони хотіли знати, я хотіла розказувати. І теж я працювала разом з вчительками, щоб навчити трошки більше про як всі, а, як освіту а, є в Америці і як ми зробимо, кажемо, student-centered learning, де ми так, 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 що не просто викладач там стоїть і каже, що знатися, але, можливо, якісь гри гратися, щоб вони більше знали.
Центр вивчення для студентів, да? Інтерактив.
Так, більше інтерактив. Я працювала з цим. А, було дуже-дуже круто. Я теж um, перекладала трошки українською до англійської, писала гранти, можливо, державна знайшли фонди, щоб підтримувати молодіжний центр, але це найбільше, що моя робота зроб... була. А, було дуже круто <laughs> для мене, дуже клас працювати тут. І мені здається, є велика різниця в Америці, з дітей в Америці і з України.
Ну,
Вони а, не знаю чому, але я знаю, що та, так.
в чому? Ні-ні, в чому? В чому? В чому різниця?
А, є більше, я, мені здається, що людей, діти також тут трошки, ні, вони слухають один одного, вони не хочуть, що є я. Вони знають, що є важливо, що ж всі мали можливості, або всі мали, що потрібно, і не тільки думають про один, так тільки про себе, але більше думають про всіх. Я бачу.
В Україні. Угу.
Так, я бачу це. І, ну, вони солодкі тут. <laughs> В Америці можливо бути, можливо, ні.
Ну, це було, я так розумію, і коли почався ковід, вас сказали, що треба повернутися назад в США, а, а зараз як ви опинились в Україні?
Mm. А я знайшла цей фонд, називається Проєкт Сонячник, і це дуже-дуже крута організація. Um, всі там працюють як волонтерки безплатно, і це
А хто його заснував? Це чий фонд?
а, Оксана називається, це з Канади а, і з України.
Канада. Угу.
Вони разом працюють, і ми маємо, вони мають адміністраторів в Канаді і адміністраторів в Україні, і вони а, кожного влітку і в зиму вони роблять якийсь табір. І цей табір вони мають ді, а, вихователів з діаспори і з України, і ми разом працюють, щоб Діти мали найкращий табір, що можуть. А зараз, мені здається, більше ніж тисячі дітей були на табори, і вони шість таборів зробили в Україні.
І ви, ви як хто в цьому таборі приймали участь?
А моя подруга, вона була а, третій раз на таборі цього року, і її звати Оля, і вона говорила зі мною і сказала, чому ні, чому ти не Так, запропонувала, і я хотіла поїхати в Україну, я хотіла б щось зробити, допомогти тут, але я не знаю, що.
Запропонувала.
І коли вона пропонувала, що я цю табір а, спробувала, я, ну, дуже радилася, що вони сказали, що я можу, що я зробила аплікацію, вони вибрали, вибрали мене приїхати тут і працювати з Так, з резюме.
Аплікація — це як резюме, так? Подали ніби як. Угу.
І вони запитали, чому ти хочеш бути в Україні, а, як твій досвід, як, а, що ви зробили з дітьми, що ти думаєш, ти можеш тут допомогти. І я вчителька в Америці, я працюю в школі, і вони сказали, це добре, <laughs> і ми можемо тут.
Що за діти відвідують ці табори?
А вони найбільше, я бачила, що вони дуже сподобалось, просто, було просто весело час.
Ні, які, які, які це категорії дітей, маю на увазі?
Um, а всі дітей мають батьки, що служать а, зараз в Україні, або що мають батьки, що помер через війну.
В Зе Ес У, да, чи що служать?
Так, так.
Угу.
Сумно бачити, сумно знати, що всі дітей знають, що всі дітей мають якісь, можливо, травма або, ну, hardship, я не знаю, як це сказати, але так, так.
Важкі часи проходять, да?
І є сумно знати, що всі там дітей мали ці проблеми або мали ці досвід, але бачили, як цей табір може з ними допомогти. Там було, ми були в Карпатах, і там було тихо, там було спокійно. Вона, вони всіх могли спати без а, тривоги і просто там бути і бути дітей ще раз, що вони можуть а, зробити майстерні. Ми зробили скелелазання, ми малювали тризуби, ми навчили більше про українські історію, про ми ходили в музеї, де um, колись була хата Роман Шухевич.
Угу.
І це було дуже цікаво для мене. <laughs> Я не знаю, як цікаво для дітей було музей, тому що, you know.
Сподобалось вам в будинку, де Шухевич проживав?
Так, точно, було дуже-дуже цікаво бачити.
А, до речі, от ви кажете, да, діти, які мають, можливо, певні травми, да, або проходили, проходили в той момент важкі часи, вони ділились з вами цим?
Так, так, вони говорили більше з нами про це. І теж ми мали психологію на табор.
Психолога, да? Угу.
Так, на табори.
І теж вони ходили на art therapy, де вони так, арт-терапія.
Тер... Арт-терапія. Угу.
І вони трошки там зробили, що вони можуть більше обговорити. І я знаю, що дітей це дуже сподобалось. Вони сказали, що це може бути найкращий табір, тому що вони, ми всі відкриті слухати, що вони сталося. Ми не хочемо просто сказати: "Добре, це твій досвід, а тут ми будемо весело, ми хочемо чути, якщо ти хочеш плакати, ти можеш, ми там буде, щоб всі підтримувати, щоб всі слухати, щоб всі знали, що ми вам бачать, <laughs> ми хочемо щось зробити, і є нормально мати багато емоцій про це все.
На вашу думку, вдавалось допомагати дітям психологічно це проходити?
Так, так, я думаю, так. Я бачила, як дітей перший день були дуже закриті, вони не хотіли нічого сказати, вони не брали участь а, в майстерні, але через десять днів вони були більше відкриті, вони хотіли більше спробувати, вони мали нові друзі, вони хотіли танцювати на дискотеці. Все було дуже-дуже гарно бачити. І останній день я бачила так, як дітей плакали, тому що вони не хотіли, що табір закінчився.
Як, до речі, потрапити в цей проект? Я так розумію, він не наступного року буде. Як от, як от людям в Україні, дітям, да, цим, от, чи їхнім батькам, точніше, як дізнатися інформацію, як в цей табір потрапити?
Угу. А, ну, є веб-сайти, ти можеш дивитися Project Сонячник англійську, я знаю, а, на веб-сайті, так, Project Сонячник, або є в Інстаграмі, вони а, мають, мені здається, теж Telegram-channel, що ти можеш там писатися.
Проект «Соняшник». Угу.
І, ну, ми дуже відкриті, щоб нові діти ходили на табори.
Та я наостанок хотів би такий невеличкий бліц. Ви ходили на народні танці, улюблений український танець?
А, гопак.
Гопак, гаразд. Улюблена українська страва?
А, голубці.
Голубці. Класичні?
Так.
А, так. Чи улюблена українська пісня?
Червона рута.
Червону руту любите?
Так. Або зелені очі.
Улюблене Зелені очі. Улюблене українське місто?
Луцьк. Або Львів, або Луцьк.
Або Львів.
<laughs>
А де хотіли побувати в Україні?
А, де я б хотіла жити?
Ні, в Україні ще побувати в яких містах би хотіли?
А, хм. Я ніколи не була в Одесі. Я хочу бачити Одесу.
Дякую. Це було цікаво почути цю вашу історію, так? Е, як от дійсно так, що хоч коріння вже два покоління пройшло, так, але все одно там навчають українці свої наступні покоління, так, українським традиціям.
Угу. Так.
І, власне, ви вже чистокровна в другому поколінні американка, так, і у вас бажання жити в Україні, і ви працюєте тут, волонтерите з українськими дітьми, це дуже приємно, це Дуже класно, що у вас такі, що от дійсно, бо останнім часом так ми читаємо новини з США, дивимося на цю політичну ситуацію, і мало хто що розуміє, але от бачачи таких людей, як ви, да, хочеться вірити, що дійсно от в своїй основній масі народ США, він все-таки за Україну.
Так. Mm. Угу. Я дуже рада тут бути. Я дуже рада, що я мала ці можливості з тобою говорити. І, ну, я більше хочу зробити для України, для дітей тут, для всіх тут. І я знаю, що багато людей в Америці так само хочуть.
Дякую, Тея, Тея, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії була волонтерка США Тея Луцишин. Побачимось на «Конкурент Україна».